Вітаю вас на телеканалі ен те ка «Події дня» четверга, п'ятого грудня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо говорити про такі факти та події. Коломия і надалі спільно із Києвом продовжує безстроковий страйк. У центральній частині міста працює громадська охорона. У комітет національного спротиву щодня приходить багато коломиян. Правом на отримання податкової знижки скористалося чотири сотні краян. Тепер про це та інше детальніше. Мітинги тривають. Коломия і далі спільно із Києвом продовжує безстроковий страйк. У вічі спільно із коломиянами беруть участь і наші журналісти. Про що говорили на Євромайдані міста сьогодні, розповість Віталія Васильчук.
Коломиян на Євромайдані помітно поменшало. Якщо попередні дні на площі Шевченка збиралося кілька тисяч людей, то, до прикладу, цього разу їх було у кілька разів менше. Втім, ті, хто прийшов, активно скандували гасла та підтримували промовців.
Ми українці, ми повинні якби захищати свої права, ми повинні виходити і протестувати, якщо нам щось не подобається.
Ми надіємося на краще, звичайно, тільки на краще, і віримо в успіхи студентів і людей взагалі.
А ще молоді люди переконані, мітинги повинні відбуватися не тільки у Києві, солідарними зі столицею повинні бути усі міста та села України.
Повинні підтримувати тих коломиян, які зараз у Києві, і мені здається, їм приємно, що ми тут стоїмо і разом з ними, хоча б серцем.
Традиційна аудиторія Майдану – коломийські студенти, але на площі ми зустріли також освітян, музейників, людей різних професій. Усі вони кажуть, прийшли підтримати молодь у прагненні кращого майбутнього, а ще радять не опускати руки та боротися до кінця.
Треба і підтримати і, і прибуваючи сюди тут на нашому Коломийському майдані, і фінансово треба підтримати. І треба боротися за, за наше майбутнє. За, і йти треба не на схід, а в Європу.
Не минають жодного майдану і школярі, до прикладу, учні четвертої школи прийшли із синьо-жовтим стягом, але перев'язаним чорною стрічкою.
Прапор з чорною стрічкою, тому що це революція на крові, на крові наших побратимів, наших е, студентів, українців, які відстоювали нашу думку, а на них просто кинули беркут, на беззахисних студентів.
На мітингу також читали вірші та співали українські пісні.
Ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Слава Україні!
А ще студентів закликали вітатися у ці дні не традиційними вітаннями, а євромайданівськими. Мітингувальників просили не падати духом та продовжувати страйки.
Ми йдемо до кінця. Чи солідарності тих людей, які зараз в Києві на Майдані, до усіх майданів, які по всій Україні. Ми не припиняємо. Ми будемо продовжувати організовувати різні цікаві акції.
Після мітингу студенти сформували колону та попрямували головними вулицями міста. А уже увечері на площі Шевченка планують організувати дискотеку «Просто неба». Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.
У Коломиї посилено слідкують за порядком. В умовах загальноміського страйку у центральній частині міста працює громадська охорона. Це понад півсотні молодих хлопців, які на добровільних засадах зголосилися оберігати спокій на Коломийському Євромайдані. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Андрієві Ткачуку вісімнадцять років, він студент. Як тільки почув про створення громадської охорони, відразу подався у її лави. Тепер юнак слідкує за порядком та безпекою у центральній частині міста.
Захищаю Україну від провокаторів.
Арсен Григорців також патріотично свідомий коломийський студент. Саме тому він не сидить вдома перед телевізором, а мерзне на вулиці і охороняє спокій земляків.
Така ситуація, яка твориться зараз у нас в Україні, нашому народу потрібна підтримка. Забезпечуємо порядок під час мітингу, щоб тут не було ніяких провокацій, не розпивали спиртні напої, ну і таке інше.
Загалом у Коломиї спокійно, та юнаки завжди на поготові. За цих кілька днів траплялися вже й випадки з провокаціями.
Хотіли запровокувати, хотіли бійку влаштувати. Ми скрутили в міліцію і все.
Бувало, що провокували людей, ми затримували їх і передавали начальникам там. Так, так. Міліція так, чуть-чуть, але може бути, теж допомагає.
Таких добровольців, як Андрій та Арсен, зголосилося понад півсотні. Є у громадській охороні і дівчата. Вони допомагають морально, жартують хлопці. На варті стоять цілодобово, а у посиленому режимі молоді захисники працюють на час мітингів та інших масових зібрань.
У комітет національного спротиву щодня звертається із різними питаннями багато коломиян. Тут їм надають інформацію, розповідають про план дій та реєструють усіх охочих їхати до столиці. Деталі у наступному сюжеті.
Шкарпетки, пальта, печиво, чай, бинти та навіть яблука у Коломийський штаб національного спротиву приносять усе, чим можна поділитися. А від учорашнього дня у кімнаті депутата, що сьогодні перетворилася практично на стратегічну точку місцевого євромайданівського осередку, з'явилася ще й новорічна красуня. Не звичайна, а, як годиться, синьо-жовта. Її для штабу подарував коломиянин. А от сім'я Глеків довго не роздумувала. Чоловік із дружиною принесли сюди два мішки яблук.
Ми яблуко принесли. А чому? Бо хочемо допомогти.
Усім.
Кому?
Ну, всім людям, всій Україні. Ділимося чим можемо.
У штабі національного спротиву, який діє від понеділка, постійно працюють волонтери. Вони приймають грошову допомогу, речі та продукти. Потім усе відправляють на Київ. Кошти в основному йдуть на бензин. Допомагають навіть тим людям, що їдуть самостійно. У штабі затвердили певну суму, яку можна виділяти приватним автомобілям. І якщо раніше перевізники відмовлялися від рейсів на столицю, то зараз, кажуть у штабі, вони приходять та пропонують свої послуги самостійно. Тарас Іжовський працює тут від понеділка. Хлопець розповідає, коломияни йдуть безперервним потоком та готові допомагати.
Сьогодні я приділив цілий день, відповідно, щоб допомагати людям по відправці та людям, котрі приносять речі, допомагати самим працівникам, формувати списки, ну і так далі.
У штабі розповідають, практично всі, хто робить грошову або ж матеріальну пожертву, не хочуть називати свого імені. Тому тут не ведуть ніяких записів. Тим, хто робить добру справу, просто дякують.
Приходять старенькі люди, які відривають від себе останні копійки. Це так захватує просто дух і неможливо сказати, тому що люди, люди віддають останнє. Недавно приходила бабуся, яку, ну, розказували, що віддавала останні гроші, п'ятдесят гривень. І вона, ніхто від неї не хотів їх взяти, відповідно, і вона прийшла, настояла вона на слідуючий день і віддала все, все-таки п'ятдесят гривень на підтримку Євромайдану, який зараз відбувається в місті Києві.
А ще у штабі складають списки усіх охочих їхати до столиці. До прикладу, тільки сьогодні виявили таке бажання більше як півсотні коломиян.
Добре вважаю, що їдуть, але добре би політики робили, що бо нічого не роблять. Абсолютно нічого не роблять. Ні Яценюк, ні Кличко, ніке не було, нічого не робить.
Крім того, у штабі стоїть скринька для пожертв. Пан Ярослав, до прикладу, вірить у те, що цими коштами хоч якось зможе допомогти мітингувальникам.
Ну, я хочу жити в європейській Україні. І хочу, щоб ми е, жили, ну нам вже таке, ми вже старі, ми вже пенсіонери, ми ще може доживемо, але наша молодь, вона не має майбутнього. І хто знає, що вона буде мати. Якщо вони доб'ються своєї м, перемоги, значить вони будуть жити в європейській Україні.
Щодня до Коломийського штабу національного спротиву приходить багато коломиян. Ідея Євромайдану об'єднала мешканців нашого міста. Уже на ці вихідні зі столиці Покуття до Києва попрямує найбільша кількість за час Коломийського Євромайдану людей. Віталія Васильчук, Сергій Грицак, програма «Події Ен Те Ка».
Правом на отримання податкової знижки скористалося чотириста чотири мешканці Коломийщини, інформує податкова служба. Загальна сума коштів, задекларованих ними до повернення, склала триста п'ятдесят сім тисяч п'ятсот гривень. На сьогодні всі чотириста чотири Декларанти вже отримали із бюджету належні їм суми до повернення.
Податкова інформує, що громадяни, які мають право на податкову знижку та хочуть його реалізувати, ще мають час для повернення частини податку на доходи фізичних осіб, сплаченого впродовж дві тисячі дванадцятого року із заробітної плати. Для цього необхідно заповнити та подати декларацію про майновий стан і доходи за місцем своєї податкової адреси. У декларації зазначається сума річного оподатковуваного доходу, підстави, сума та підтверджуючі документи щодо податкової знижки. До переліку таких документів входять квитанції, фіскальні або товарні чеки, прибуткові касові ордери, договір із навчальним закладом, довідка про отримані у звітному році доходи, документи, які підтверджують ступінь споріднення. У дві тисячі тринадцятому році таку декларацію громадяни можуть подати упродовж усього року. Варто зауважити, що податкова знижка може застосовуватися виключно до доходу, отриманого платником податку протягом звітного податкового року у вигляді заробітної плати. Інші суми доходів, одержані платником податку, з розрахунку для визначення суми податку, що підлягає поверненню у зв'язку з використанням права на податкову знижку, не приймаються. Правом на отримання податкової знижки скористалися вже чотириста чотири мешканці Коломийщини, інформує служба. Загальна сума коштів, задекларованих ними до повернення, склала триста п'ятдесят сім тисяч п'ятсот гривень. На сьогоднішній день всі чотириста чотири декларанти вже отримали з бюджету належні їм суми до повернення.
На Коломийщині сталося Д Т П в Отинії. Водій автомобіля «Мерседес Віто» тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, мешканець Тернополя, збив велосипедиста тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження, жителя Отинії. Чоловік отримав забій голови та перелом черепа. Його госпіталізовано у реанімацію Коломийської лікарні. І новини бізнесу. Гостинний дім працює для того, щоб створити комфортний похід до супермаркету кожному своєму покупцеві. А ще тут діє система лояльності. Тільки в гостинному домі можна придбати товар за символічною ціною всього за одну копійку. Деталі у сюжеті.
Ми працюємо для того, щоб кожен наш покупець почував себе комфортно, кажуть у гостинному домі. А ще тут переконані, система лояльності – це не просто забаганка, а вимога часу.
Як і всі сучасні та розвинуті торгові мережі, ми вже давно перейшли на систему, на бонусну систему лояльності для покупців.
Сучасні покупці прискіпливо ставляться до різного роду акцій. Більшість починає замислюватись, чому на той чи інший товар знизили ціну.
Покупці дуже часто замислюються, чому саме на цей товар знижено ціну. Можливо, він неякісний, бракований або залежався.
За кожну покупку у гостинному домі покупцям нараховують бонуси. Обов'язкова умова – наявність дисконтної картки. Саме на ній і накопичуються додаткові бали.
Тобто за кожну покупку вам нараховуються бонуси, які ви можете використати при покупці наступного товару.
Цей товар буде коштувати для вас всього одну копійку.
Корисно і з приємним. Якщо ви здійснюєте покупку у гостинному домі, то товар обов'язково буде якісним. І, звичайно ж, накопичуватимуться бонуси. У їх нарахуванні гостинний дім обіцяє прозорість та чесність.
Маючи бонусну карту гостинного дому, за кожну покупку ви будете отримувати бонуси. Чим більше покупок, чим більше їх вартість, тим більше у вас є шансів, можливості отримати якийсь дорогий товар безкоштовно за одну копійку.
У супермаркеті «Гостинний дім» є різні дисконтні картки на три відсотки, п'ять і сім. Це означає, якщо у вас є картка, до прикладу, на п'ять відсотків, то зі ста гривень вам нараховуватимуть п'ять як бонус. Покупці таким підходом задоволені, кажуть, зручно, а головне із користю.
Додаткові бали, знижки на покупки отримували. Два рази вигравали лотерею. Потрібні, звичайно. Це знижки на покупки.
Товар за одну копійку – це реально, і якщо ви ще досі не вирішили, де здійснювати покупки, у гостинному домі раді кожному покупцеві.
На сьогодні все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати і переглядати в інтернеті та слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою, лише хороших новин. Побачимось.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, п'ятого грудня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, у селі Білопіллі на Сумщині народився Олександр Кандиба Олесь, поет, науковець, археолог. Зі своєю нареченою Олесь бував у Коломиї під час німецької окупації, де цікавився життям української громади міста, брав участь у політичних заходах Організації українських націоналістів, спрямованих проти нацистської займанщини. З Коломиї в супроводі підпільників Олександр Кандиба здійснював зустрічі з горянами у Ворохті, Жеб'єму, Криворівні. Перед приходом радянської влади Олександр Кандиба подався на захід, де й помер двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у Празі. Також п'ятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять третього року в місті Умані перестало битися серце Івана Чуприя, уродженця Печеніжина, громадсько-культурний діяч, етнограф, секретар бойової управи українських січових стрільців, старшина Української Галицької армії, коломийський гімназист, випускник Львівського університету, особистий секретар доктора адвокатури Кирила Трильовського.
Іван Чупрей працював з театралом Гнатом Хоткевичем і його гуцульським театром. А у Відні брав активну участь у праці Союзу визволення України. Відомо, що народився Іван Чупрей тисяча вісімсот вісімдесят третього року у селищі Печеніжині на Коломийщині. Одна з вулиць Коломиї названа іменем Івана Чупрея. Також п'ятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у селі Вербівцях Городенківського району народився Михайло Андрусяк, син Миколи, письменник, публіцист, краєзнавець, журналіст, перекладач-референт англійської та німецької мов, видавець, директор, голова правління Коломийська друкарня імені Романа Шухевича, член спілок журналістів, а також письменників України, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, засновник Коломийського видавничо-поліграфічного товариства «Вік». Також у цей день п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у селищі Отинія Коломийського району демонтовано пам'ятник Володимиру Леніну.